М. Найт Ш'ямалан настільки непередбачуваний в плані своєї творчості чоловік, що кожен раз, як ідеш на фільм, до якого він причетний, ти ніби тягнеш лотерейний квиток. Хто зна, що в нього там буде цього разу? Мурахи по тілу від шостого чуття чи, може, приступи істеричного сміху від явища?
What? No.
Не знаю, як там у вас, а мене особисто кінцівка фільму «Спліт» дві тисячі сімнадцятого року виробництва змусила чекати «Скло», як ні один фільм до цього. Чому саме і яким же врешті вийшов новий фільм творця найкращих мемів в інтернеті, я розкажу трохи далі.
What a twist!
Ну а перед тим я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який любить неочікувані повороти. Поїхали! Спойлерами до скла я розкидатися, звісно, що не буду, але я гадаю, що я маю цілком повне право обговорювати попередні фільми М. Найта Ш'ямалана, тим паче, що «Спліт» вийшов майже два роки назад.
Що ти хочеш цим сказати?
Перш за все почну з того, що найкраще супергеройське кіно належить ні Марвел, ні ді сі. Невразливий або ж незламний двохтисячного року виробництва засовує за пояс і вашого Капітана Америку, і Аквамена, і, страшно подумати, навіть Чорну Пантеру. Дивовижно, як фільм, обходячись без спецефектів та обтягуючих костюмів, які зроблять з будь-якого паху бетпах, здатен тримати в напрузі до самого кінця, розрядившись поворотним в дусі Ш'ямалана поворотом. Більше двох третей фільму – це чистої води трилер. Та й для коміксів як явище і супергероїки зокрема, цей фільм робить значно більше, ніж кінематографічні всесвіти Марвел і ді сі разом узяті. Обидва кіновсесвіти – це комерційний продукт, розрахований виключно на продаж. Власне, по цій причині Капітан Америка разом з Тоні Старком міняють костюми щофільму, а Людина-павук в першому ж тизері до нового фільму змінив аж три костюми.
Жах.
Все заточено під те, щоб продати якомога більше фігурок з наступної партії. Я дико сумніваюсь, що ви можете знайти фігурку Брюса Вілліса в зеленому плащі або побачити, як Семюел Л. Джексон в костюмі містера Скла ходить до раковохворих дітей. Одним словом, дивимося ми такий фільм «Спліт» дві тисячі сімнадцятого року виробництва. Ну, певна річ, що ми дивилися його тоді тільки через те, що там знімається Джеймс Мак-Евой, тому що це єдина причина першочергово дивитись будь-який фільм. Я, власне, по цій же причині досі дивлюся франшизу про людей Ікс. Ну і через Майкла Фасбендера. Але це уже тема для якогось іншого ролику. Ніяк не пов'язаного з гейством. І яким же метафоричним окропом мене ошпарило, коли в кінці нам показують Девіда Дана, головного героя Невразливого. Тут же стає зрозуміло, що це один всесвіт і що тепер варто очікувати продовження. І ось нарешті воно тут. Хоча, по правді кажучи, те, що Ш'ямалан задумав супергеройську трилогію, було відомо ще в бородатому двохтисячному році, коли я з неймовірною люттю відмовлявся від супу розсольнику та манної каші. Скажу одразу, якщо ви звикли до того, що в кадрі постійно щось вибухає, пердить і всі кудись біжать чи стріляють, то цей фільм, рівно як і вся трилогія, точно не для вас. Усі три фільми, а надто перший і третій, досить повільні та тягучі. Але це безумовно є частиною атмосфери. Більше того, по суті, в «Склі» мало що відбувається. Екшен, звісно, що присутній, особливо на початку та в кінці, та все ж більша частина фільму взагалі відбувається в стінах психлікарні. Знаєте, все це мене наводить на одну дуже цікаву думку. Адже ж всі ці три фільми могли бути знятими в Україні. Серйозно, на них не треба великий роздутий бюджет, їм не потрібні якісь суперспецефекти. Все, що їм треба, це хороша режисура, певна річ, хороший е, сценарій, ну і, звісно, що не обійтися без хороших акторів. Потрібні неймовірно хороші актори. Потрібні до всрачки хороші актори. І я впевнений, що в Україні так і є.
Та можливо, і ні.
Ну і певна річ, що один із е, секретних інгредієнтів рецепту щастя по-українськи кіношного полягає в тому, щоб люди, які мають таку змогу, припинили гроші! Сука!
Правда.
Але давайте від фантазії про українське кіно повернемося до реальності. Я не втомлюся говорити про геніальність цієї трилогії. Звісно, я абсолютно неупереджено перебільшую через свою любов до невразливого. Але хто мене зупинить? А? Певна річ, що головною заслугою крутості всієї трилогії потрібно вважати самого М. Найта. Але все ж як до режисури, так і до сценарію є ряд питань, які ми обговоримо трохи пізніше. А от до кого точно немає питань, так це до акторського складу. Брюс Вілліс грає пристарілого героя, котрий все ще робить свої геройські справи і паралельно працює в магазині разом зі своїм сином. Звідси ще одна приємність. Сина грає той же актор, що і в двохтисячному році. Тільки що цього разу він видає трохи більше, ніж дві емоції. Брюс Вілліс – це концентрат харизми, якому не обов'язково видавати потужні емоції. Та й грає він тут досить скутого чоловіка, який до самого кінця сумнівається в тому, ким же він взагалі є. Одним словом, Брюс все ще на коні. Ну, хіба що коли не вип'є. Заклятий ворог Девіда Дана, містер Скло, у виконанні Бет-мазафакера всія Голлівуду Семюеля Л. Джексона все такий же крутий. А то навіть краще. В плані акторської гри до нього жодних питань немає. Знову ж таки, може є як до персонажа, проте я обіцяв, що в спойлери вдаватися я не буду. Ну хіба що один. В силу того, що самому актору уже сімдесят років нещодавно виповнилося. Він, скажімо так, у фільмі «Джанго» може уже грати без гриму. Це зараз я так дуже складно пояснив, що він виглядає дуже старим. Проте біля нього бігає його мама. І я не знаю, яких то дітей вона їла, москальських чи кацапських, але вона виглядає так, ніби вона максимум його однокласниця чи однокурсниця.
Чекай, що?
За що вже варто дивитися цей фільм, так це через акторську гру Джеймса Мак-Евоя.
Візьміть собі за правило, якщо десь у фільмі фігурує Джеймс Мак-Евой, цей фільм обов'язковий до перегляду. Якщо комусь мало було особистостей, які живуть в тілі Кевіна Крамба, адже на заявлені понад двадцять він показав якісь там, ну не знаю, п'ять від сили, то тут можна спостерігати решту. І причому в силу неймовірного акторського таланту Макевоя особистості Кевіна міняються буквально за секунду. Це водночас і смішно, і неймовірно лякає, і точно викликає захват. Це вам не Дідзьо, який в кожному фільмі грає Дідзьо. Який кінематограф, такий <laughs> Джеймс Мак-Евой. Взагалі Макевой зіграв тут як і основну загрозу в плані фізичної сили, так і був основним джерелом е, жартів різних і прикольчиків. Ну а ще там була Сара Полсон. Ну про Сару Полсон сказати в принципі нічого, тому що вона зазвичай стабільно шикарна з проекту е, в проект. Ну звісно, що «Скло» не ідеальний фільм, далеко не ідеальний. Комусь він може видатися затягнутим і, можливо, навіть нудним.
Скажи це.
Як на мене, кінцівку справді варто було б скоротити. До того ж, як і «Спліт», «Скло» хай і має несподіваний поворотний поворот, та все ж не має вибухового фіналу, після якого ти виходиш, значить, такий з кінотеатру з порожньою головою, в якій витає тільки одне недолуге слово. Разів чотири я думав, що от уже фінальні слова, але ні, фільм продовжувався. У будь-якому разі неочікуваностей в стрічці вистачить. Та й яскравий післясмак після перегляду теж присутній. Продовження невразливого настоювалося аж дев'ятнадцять років, тому завищені очікування можуть зіграти з вами злий жарт. Судячи з рейтингів на Rotten Tomatoes, «Скло» очікує тотальний розгромний провал.
Це він жартує?
Але давайте проведемо невеличке дослідження. Якщо подивитися на те, хто ставить оцінки, як вони це ставлять, то я можу зробити такий висновок, що нам з професійними критиками явно не по дорозі. Візьмемо, до прикладу, перший ліпший відгук, де містер Критик поставив повний нуль, назвавши фільм найгіршим у дві тисячі дев'ятнадцятому році, незважаючи, що рік тільки почався.
Дядьку, ну ви злюка!
А яким же стрічкам містер Мік Ласаль ставить хороші оцінки? Парк юрського періоду три з чотирьох, Ремпейдж три з чотирьох, Чорна, прости господи, пантера, ну певна річ, що три з чотирьох. Тому наступний раз, коли будете дивитися рейтинги перед тим, як іти в кіно, подумайте двічі. На відміну від більшості сучасних супергеройських фільмів, де ти до кінця задаєшся тільки питанням максимум, яка з намальованих три де-модельок все-таки виграє бій, трилогія від Ш'ямалана зазирає трохи далі, трохи глибше. Адже всі три фільми вони про людей, про характери, особистості, відносини, емоції і так далі. Більше того, сам Ш'ямалан тонко тролить всю катавасію з сучасним відношенням до коміксів і супергероїв в принципі. Головне бути уважним і придивлятися до журнальчиків, <clears throat> скажімо так.
Вибачте, але антиспойлерні сили, вони стримують мене! Якщо коротко, то, як на мене, Ш'ямалан наскільки хотів розбудувати власний кіновсесвіт, аби заробити бабла, скільки хотів передати якийсь певний меседж, і, як на мене, він його цілком передав.
Я знаю, це звучить дико.
А перед походом на скло обов'язково передивіться Невразливого, якщо ви не дивилися, і Спліт, інакше у вас будуть лиця подібні до наших вимушених сусідів у кінотеатрі.
Особистостей.
Я Мері Рейнольдс. От-от прийде по
Ваша віра у те, що ви те, що надає.
Де Капітан Америка? Але одразу я повинен вас попередити, що цілком можливо, що вам не сподобається. Я попередив. Але в будь-якому разі точно приточно підпишіться на цей канал, ставте вподобайки під цим відео, поширте це відео обов'язково серед своїх друзів і не тільки, нав'язуйте це відео іншим людям. Серйозно, нам це допомагає. Але, скоріш за все, у вас буде після цього менше друзів, тому що, ну... Також у нас є сторінка у Фейсбуці, між іншим в Інстаграмі ми теж сторіночку, значить, завели, підписуйтесь і туди, обов'язково, щоб ви могли продавати, скажімо, рекламу якої-небудь дешевої сантехніки за помірними цінами. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юліана Жованік. Ху-ху-ху. Юліана! Ну а ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! А тепер головний поворот цього ролику. Весь цей час я насправді сижу на стільчику, а не стою на ногах.